Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті. Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Якщо мені не подобаються твої друзі, як ти відреагуєш?
Якщо тобі будуть не подобатись мої друзі, то чисто з принципу мені будуть подобатись твої.
Ну, це, це занадто мило.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Воу, яке кресло.
Я чую жінку в цьому приміщенні. Привіт, привіт!
Привіт!
Ой, ой, добрий день.
Привіт.
Привіт!
Мене звати Інесса, я солістка гурту «Сестра».
Ого.
Ого.
А це ваша сестра?
Ну що, хлопці, я вас буду запитувати сьогодні, ви хоч знаєте?
Да-да-да, дівчинка!
Да, ми готові, давай!
Який наш прогноз за гороскопом на наступний рік? Хлопець номер один.
А, не знаю щодо прогнозу по гороскопу, але прогноз погоди такий. Очікується велика вологість. Я багато пітнію.
Він багато плаче.
На, на, номер два.
Дивись, я не вірю в гороскопи, але якщо ти віриш в гороскопи, то я риби, я відкладу ікру.
Добре, номер три.
Астрологи радять зосередитись на відпочинку і кунілінгусі.
На, номер чотири.
Е, да, мені здається, що ти сама все знаєш. В наших відносинах ти відповідаєш за ці всі гороскопи, розклади таро і іншу херню. А я, типа, просто слухаю вечором, ти мені це все розповідаєш.
Ну, це правда. <laughs> Номер п'ять.
Диви, в цьому році ми е, перестанемо вірити в гороскопи, щоб зберегти наші стосунки. Бо у мене питання, чому ти питаєш тільки про наступний рік? Ти що, не віриш в наше майбутнє? Це я тебе питаю як діва.
А ще, а ще номер шість.
Дивись, ми з тобою будемо читати книжки, поки ти не перестанеш вірити в гороскопи.
Номер сім.
А Інеса, а ти хто по гороскопу?
Я лев по гороскопу.
О, я теж, блядь. Інес, ти що? Е, так, е, добре. Інеса принцеса, гороскоп то дурня. Інеса принцеса, я лев, ти лев, ми любимо, у нас така хуйня. Ось.
А, або в нас одна сім'я, це було круто.
А день народження коли в тебе, Інеса?
двадцять третього серпня.
А, ну у мене тринадцять.
І там, і там є цифра три.
Да, три. Три дитини, значить, буде. Або три аборти, да.
Мені здається, це доля.
Да, це доля.
Я вже, я вже хочу вас побачити.
<laughs> Що, вже?
Нас всіх вона має на увазі.
А.
Типу, ти нас всіх виганяєш?
Е, так, ну що, е, мені треба обрати. І- Ні, обрати, чия відповідь не дуже сподобалась.
Кого вигнати, да?
А про ікру я не дуже зрозуміла.
Ого.
Пока, Алла, це тобі не з камікесами, блядь.
Я на тебе ставив, якщо чесно.
Так я там теж не виграю, блядь.
Ви, вибачте, будь ласка.
Та нічого страшного, дуже приємно. Ви така гарна, така гарна жінка.
Дякую.
Ой. Вам ніхуя не світить, вона дуже гарна.
Світить, світить!
Як ми назвемо дитину, щоб її всі поважали? Перший номер.
А, я одразу вибачаюсь, але ми назвемо нашу е, дитину З С У. І тільки спробуй мене вигнати на цьому раунді, український народ тобі не пробачить.
О. Слава Україні, слава З С У, дякуємо нашим захисникам за те, що вони
Героям слава.
Да, героям слава.
для нас роблять. Третій номер. Як ми назвемо дитину, щоб її всі поважали?
Е, Ми назвемо його людина похилого віку.
Ну це, це реально смішно. Номер чотири.
Ми назвемо нашу дитину Кароліна, навіть якщо буде хлопець. Ну, мені дуже подобається ім'я. В принципі, все.
Ти любиш Ані Лорак?
Ні. Вона, її звати Ані, ти заспокой. Ти навіть ім'я її не знаєш, що ти починаєш?
Так, а номер п'ять.
Так, ну диви, ми назовемо, назовемо нашого сина Бос. Навіть якщо його ніхто не буде поважати, ми будемо здавати, що його поважають. Привіт, бос, як справи, бос? Тебе звільнено, бос. Ну.
Так, номер шість.
А, так, ми назвемо нашого, нашу дитину Респектик.
<laughs>
Ну, ре- Ну, респект, типу, респектик. Прикинь, всі підходять і такі, «О, ваш респектик сьогодні такої хуйні намутив.
А, або всі кидають респектик.
Або всі кидають респектик патроном.
Так, все, всі поговорили. Номер сім.
Ого. Молодець, характерна. Якщо буде хлопчик, то буде сметалін, якщо дівчинка, то сметаліна, а повагу він заробить за, за рахунок того, що всіх його однолітків будуть бити батьки, а він буде бити нас. І його будуть поважати за це.
Номер сім. Я вам скажу так, що попередня відповідь мені сподобалась.
Ну, понятно, блин.
<laughs>
Що ви починаєте? Що ви починаєте?
Бля, їх наче клонували, поняли?
Дивіться, дивіться, я зараз скажу свій вердикт, тільки, будь ласка, хлопці, е, не ображайтесь. Да?
А ти будеш ображати нас?
<laughs> Да, я зараз, я зараз, я зараз готую ображальну е, цю відповідь.
Ну ви уроди, конечно.
Вердикт. Мені все сподобалось, але про, про респектик щось трошки було дивно.
Ну, значить, тоді буде твій син дізреспектик, блядь, понятно? Його всі такі будуть звати.
Інеска, молодець!
Діз- Привіт, дякую. Вона охуєнна, друзі.
Можна потрогати тебе за руку, якою ти трогав?
Можеш тепер понюхати. Понюхай тепер.
Номер один. За скільки ти готовий зайнятися сексом на камеру?
Я заплачу, скільки скажете.
Номер три. За скільки ти готовий зайнятися сексом на камеру?
За три секунди.
<laughs> Номер чотири. За скільки ти готовий зайнятися сексом на камеру?
А яка камера? Отака відповідь. На, пожалуйста, виганяйте мене. Все, давайте.
Номер п'ять.
Нарешті, нарешті в мене з'явилось розуміння, чому ми тут всі зібрались. Є камери, є сексуальні люди. Так, е, я готовий заплатити тисячу гривень, але в мене є п'ятсот е, готівкою, п'ятсот на карті. Так підійде?
<laughs> Я, я так вчора на касі розраховувала, скажу, будь ласка, можна два чеки, бо в мене тільки п'ятсот на карті, п'ятсот на лічці.
Все, ти моя.
Ого, ти так швидко балакаєш, я чого зрозумів за.
Номер сім.
Да, я б взагалі сексом зайнявся там за тисяч п'ять доларів би, але якщо комедійний секс якийсь, типу в костюмах клоуна або маски шоу, типу, то безкоштовно.
Наскільки просто можна було Даню зґвалтувати в дитинстві? Просто заспівати класно, типу, і все, він твій.
<laughs>
Заспівати смішно, бо.
Чувак, так це причина, чому він такий просто.
Я не дуже пам'ятаю, який це номер, напевно, четвертий. Ем, там, де говорили, що ви виганяєте мене.
А, ну да.
Ну і піздуй тепер, що називається.
<laughs> Я,
Та ладно, нічого страшного.
я до вас просила. Але вибачте, вибачте мене, будь ласка.
Все, вау, вау.
Як ти запишеш мене в контактах на телефоні? Перший номер.
Е, враховуючи, що у мене є дівчина, скоріш за все, підпишу Саня С Т О. Але це не заважає нам зустрічатись втрьох, якщо що.
Добре.
Не виганяй мене.
Це, це прикольна відповідь. Наступний третій номер.
Я підпишу тебе кохана.
Кохана?
Да, я з цього моменту намагаюсь вже виграти шоу, я вже не жартую.
А.
Я виграю це шоу.
Так, ем, п'ятий номер.
Ну, ти ж пам'ятаєш, як ми будемо називати, як ми назвемо нашого сина. Тому я тебе підпишу мати наступного боса, майбутнього боса. Але коли ти народиш, то я приберу слово майбутнього. Просто мати боса.
Клас.
<laughs>
Е, номер сім.
Да, я тебе підпишу, моя улюблена SESTRA. Ти ж...
Це, а чому? Бо у вас є дівчина?
Ні, в тебе гурт SESTRA, але в мене є просто SESTRA, а ти моя улюблена. Ну, я тебе люблю більше, ніж сестру.
Клас. Клас, дякую.
Таня, ти ходив колись до психолога?
Я дебіл. <laughs> Это шоу, я дебіл.
Даня, а ти знаєш, що можна займатися коханням не з родичами?
Та ні, я мен... Ні, я тримаюсь.
Блін, ну я не знаю, мені, мені зараз дуже складно, тому що всі відповіді прикольні.
А це жит... життя таке, Інесса.
Ні, то я не хочу вибирати.
І просто дуже подобаються нечотні числа.
Перше було С Т О, потім мати, потім сестра, а що було кохана? Ну, кохана в цьому, типу, воно прикольно, мені сподобалась відповідь, але з цих всіх менш, менш оригінально.
Ну, сосе вона. Давай.
Найбільш банально, да?
Та, але я вам дуже дякую.
Да, не соромся ображати.
Та, ну, я, я тобі теж дякую. Е, шкодуй, дивись на мене.
Да, дякую, дякую.
Дякую вам. Продовжу фразу «Все, що я знаю про стосунки, я знаю завдяки» номер один.
А, все, що я знаю про стосунки, я знаю завдяки Едварду Каліну. Тому не дивуйся, якщо ти прокинешся сьогодні вночі, а я стою в твоїй кімнаті.
І сосеш?
І сосу, да.
Дякую. П'ятий номер.
Все, що я знаю про стосунки, це завдяки стосункам, котрі в мене були. Я знаю, що вони закінчуються, але про це краще взагалі не думати, навіть коли тобі кажуть, що між нами все скінчено.
Господи, так закрутили, що просто. Ся- сьомий? Сьомий номер.
Да, я взагалі нічого не знаю про стосунки, тому я прийшов на це шоу і я хочу перемогти.
І зараз вона його вигнане нахуй.
Ні, вона не така, вона Інеса не така.
Не ведись на це, не ведись.
А.
Інеса, ти дорослий, в тебе знімають на камеру, тому давай думай.
Я думаю, я думаю. Насправді всі ці три відповіді мені не сподобались. <laughs> Якщо бути чесним.
Ні, дякую за чесність, да, мені подобається.
Um. Так, а ну давайте ще раз пригадаємо. Перше, я пам'ятаю, не сподобалось. П'яте.
Ну, я казав про те, що головне в стосунках це...
Так, так, добре. П'яте, зали... П'яте точно залишаємо, добре. Сьо... Сьомий.
А сьомий взагалі нічого не сказав, просто сказав, що хоче перемогти. А Едвард Калін, блядь, сутінки раз.
Я в тіктокер.
Е, а я теж, в... у мене вісімдесят п'ять тисяч в Тіктокі. Даня, у тебе скільки?
Триста. <laughs> тридцять, блін. Ну йди ти нахуй, блін.
Інеса, вибирай мене.
Давай, Інеса!
Я вже вас так полюбила.
Олег, доставай ще камери.
У вас у всіх погані відповіді, але я вас так полюбила.
Да, я вас так полюбила. О, е, номер сім.
Да. Е, дякую, да, дякую. Ну, привіт.
Привіт. Вибач, будь ласка.
Та нічого, я.
Фінал. Останнє питання!
Люблю, коли хлопець швидко їздить на машині. Як ти до цього ставишся? Номер один.
Е, я ставлю скоріше негативно, тому що у мене немає машини, але якщо ти сядеш зі мною за електросамокат, ух, єбать. Ти охуєш, що я можу, Інеса.
Знаєш якось ті пари, які на самокатах падають десь на щебенці вдвох просто?
Я, я просто падала з електросамокату, це було дуже жорстко, тому
Саме це я і вмію.
А, ти не знаєш, що таке жорстко.
в мене, в мене дуже негативний досвід. Номер п'ять.
А, до швидкої їзди на машині я ставлюсь, ну, добре. Мені не дуже сподобалось, що в тебе є хлопець. І в мене питання, він тебе забере потім після нашого сексу?
І його може підкинути ще кудись?
<laughs> Насправді я, я їжджу за кермом і дуже люблю швидко їздити. Навіть сьогодні на програму я трошки запізнювалась і летіла, ну, дуже швидко. За мною летіла полі...
Будь ласка, поліція, штрафік там.
поліція, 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 штрафік, але я обираю номер один.
Угу.
Е, виганять?
Ні, я просто його вибираю.
О, клас! Ден, уходь, давай!
Да ну хой!
Привіт.
Сян, можна на вас подивитись? А.
Інесса, ще можна фотографію, типу я виграв теж?
Е, так, шановні наші глядачі, ми вас дуже любимо, але часто бачимо, що ви дивитесь наші відео і не підписуєтесь. Це неправильно, тому що це може призвести до того, що ми випустимо нове відео, ви його не побачите. А для нас це, знаєте, маленька трагедія. Так що прямо зараз опускаєтесь нижче, натискаєте підписатись, поставили лайк і дивимось далі наше шоу. А якщо ви прям дуже нас хочете сильно підтримати, хто не знає, у нас є патреон, ви можете перейти за нього за посиланням і зробити нам маленьку-маленьку пожертву, і нам буде дуже приємно, ми зможемо знімати більше, і всі нам стане набагато краще жити.
Мене звати Влада, я маркетологиня, мені двадцять шість.
Привіт, Влада.
Привіт!
Привіт!
Привіт, Влада.
Привіт!
Ти, ти март екологиня чи березень екологиня?
Компрометуючі питання відразу.
А ти, Влада, діюча чи не діюча Влада?
Це питання, як почали мене обзивати в п'ятому класі. А як ти відреагуєш, якщо дізнаєшся, що я расистка? Хлопець номер один.
Так, якщо ти знаєш, що ти расистка, то, скоріш за все, я тобі поясню, що це є не дуже добре, але я добре розумію, що вмію переконувати, тому я це зроблю тільки після того, як ти мені народиш дитину. Ну, щоб не було от этих от сюрпризів.
Окей. Хлопець номер два.
Яке питання?
Як ти відреагуєш, якщо дізнаєшся, що я расистка?
Вибач, не почув останнє ще раз.
Як ти відреагуєш, якщо дізнаєшся, що я расистка?
Хто? Ще раз?
Расистка.
І так би повторював, поки не зібрався натовп, який би це почув і захуярив би тебе.
Топова ідея. А, хлопець номер три.
Е, да, я б тебе поцілував в губи і сказав, добре, давай, давай всиновимо, всиновлю...
Возьмите, возьми, возьмите чашку.
Давай всиновим, всин...
Поперчите ее.
Всиновим.
Всиновим трьох дітей.
Поперчите ее.
Трьох чорношкірих дітей.
Хлопець номер чотири.
Я відповів би так. Коко Джамбо, Чікі Бамбоні. Це числа Фібоман, Фіб, Фібоначчі, це нереально, це круто, що ти расистка. Моя дівчина расистка, давай стрибати через вогнище, йоу.
<laughs> Володя євнувся.
Окей, хлопець номер п'ять.
Моя реакція залежить від того, де б я про це дізнався. Якщо ми на концерті Асапа Рокі і ти в костюмі Кускус-клана, то... Кускус.
Кускус.
Кукус.
Кускус чи булгур клана?
Сука, ну ви підараси, блядь.
Кускус.
Я сказав кускус? Да. І ти в костюмі гречка клана, блядь, на, на концерті Асапа Рокі, то я б не хотів цього. Але, в принципі, тебе можна виправити, головне, щоб ти чужі члени не сосав.
Що?
Окей, хлопець номер шість.
Е, дивись, я, я ж я проти расизму, тому що я всередині чорний. Я, е, я люблю все, що люблять чорні. Я все, що роблять чорні. Я люблю баскетбол, я люблю Кані Веста, я люблю крек, піздець. Я, я, я чорний нахуй.
Хлопець номер сім.
Влада, дай Боже. Я б спочатку дуже розстроїлась, тому що більше не зможу їсти чорний хліб, але потім я б обрадувалась, тому що більше б не прийшлось платити за підписку Netflix.
Мені здається, що Влада робот, і вона не справжня.
Ти хочеш, щоб я тебе вигнала, щоб ти перевірив, робот я Ні?
Ні, Влада, я не хочу, дівчатки.
Окей, супер. Тоді номер чотири.
Ну, пока.
А, це мене?
Да, все.
Блін.
Блін, Коко Джамбо було найкраще!
Коко Джамбо Джумба Коца, блін.
Наче файно.
У нього навіть кофта на попіджури, чи як.
Дядя Жора, правильно.
Що формувало твої погляди в дитинстві? Хлопець номер один.
Мої погляди в дитинстві формувала вулиця і реп. Ми збирались з друзями біля під'їзду, якщо була зим, зима, то ми збирались в під'їзді і читали один одному реп. Я пам'ятаю, мій друг якось, він був смуглястий, він сказав, можете називати мене Даркмен цього дня. І ми сказали, ти максимум циганка. Ну, чи смуглянка, йоу. Класні були часи.
Окей. Хлопець номер два.
У мене був зір сто відсотків, тому я сам справлявся.
Прикольно, прикольно. Хлопець номер три.
Комп'ютерні клуби, батько, мама, собачий кайф.
Дуже щира відповідь, дуже щира.
Дякую.
Хлопець номер п'ять.
Так як я зараз тільки став успішним, то раніше формувала тільки бідність. Ем, до речі, який в тебе кредитний ліміт на карті?
У мене нема кредитного ліміту. Я живу без нього. Намагаюсь не залазити в борги. Тобі також раджу. Хлопець номер шість.
Так, е, спочатку мої погляди формулював Шаман Кінг, е, е, Джекі Чан і Аватар Аанг. Тільки Аанг, Кора хуйня. Е, значить, потім це був Білл Бьор, е, Джордж Карлін, Джим Джефріс. Потім, е, коли мені було шістнадцять, мені вперше зрадила ця сука з чуваком, який дивився Кору, блядь. Е, тому нахуй Кору.
<laughs> Вона взагалі нічого не зрозуміла.
Нахуй колу, кору.
Нафіг Кока-Колу, Пепсі-Кола! Кока-Кола! Кока-Кола, Пепсі-Кола!
Дівчина номер сім.
Дуже дякую. Мої погляди в дитинстві формувала міс Мурпул в ролі міс Бурпул.
Вот это поворот!
О, а це, да, клас.
Боже, це як це називалося?
Каламбур.
Каламбур.
Каламбур, да.
Хлопець номер шість.
Вона не шарить за Анга, чуваки.
Кока-Кола! Пепсі-Кола!
Мене звати Анг, я аватар, мене криса накурила, я суперстар.
Sorry, sorry, я не в темі. Що найкраще виходило в тебе з колишньою? Номер один.
Найкраще у нас виходило робити те, що один одному не подобалось. Ну, їй не подобалось, коли я матюкаюсь, мені не подобалось, коли вона плакала. Тому, коли я зачіплявся мізинцем ліжка, чи там, знаєш, якоїсь там... Ну, коротше, вдарявся мізинцем, я казав бля, вона плакала, і я казав бля-бля-бля.
Хлопець номер два.
Е, акробатичний трюк метелик шукає квіточку, але збоку має сидіти шершень і дрочити на це все.
Добре, номер три.
Я взагалі не займаний, тому не було ніколи дівчат в мене. А ще в комплімент хочу тобі сказати.
Це ти топиш на жалість?
Ні-ні, принесли, при, принесли, принесли твою куртку, і ти дуже гарно пахнеш. Все.
Великий плюс Данила, що ти ніколи не побачиш, як він нюхає твої трусики. Бо він буде нюхати куртки, шапки, весь верхній одяг. <laughs> Може, взуття.
Знаєш, вона буде лежати гола, він такий, одягни цю куртку, будь ласка.
Номер п'ять.
Для всього суспільства ми показували, що я хороший, а вона не йобана сука, блядь.
Ой-ой.
Номер сім.
Ми з колишньою працювали в цирку, тому найкраще в нас виходило робити трюки. Вона зробила сальто, а я втекла з клоуном.
А в тебе була дівчина, дійсно? Ти вже ти цілувалась з дівчиною?
Я їбалась з дівчиною.
<laughs>
Дівчину в студію.
Та що їбалась, не їбалась? Він запитав, а ти цілувалася?
Номер один.
Є, дякую, Влада, я тебе люблю. У-у-у.
Е, що треба використовувати під час сексу, щоб все вийшло? Хлопець номер один.
Пеніс і вагіна.
Ну це однозначно, але ви ж коміки, я чекав якихось оригінальних відповідей.
Та була б відповідь, але ж ти вигнала нормального типа.
Давай, хоч я, ну, я, я можу відповідь коміка номер один прочитати, хочеш?
Давай.
Давай.
По-перше, має бути обидві сторони цього процесу. По-друге, не завадила б згода обох сторін.
Це важливо.
Вже буде значно легше.
Є.
По-третє, розуміння того, що якщо ми його починаємо вдвох, маємо вдвох закінчувати. А не оце твоє, я все, прощавай.
Ден просто цю відповідь з юристом писав.
А можеш, а можеш мою відповідь прочитати теж, вона теж хуйова.
Давай.
Супер, номер три.
Да, щоб е, в мене вже все вийшло, можна і без сексу. Все.
Номер п'ять.
Можна уточнююче питання невеличке? Е, у сексу, у нас з тобою в сексі вийшло все хорошо, чи в принципі?
Ну, в принципі, в загальному.
А, щоб мені хтось дав, то було б дуже чітко. Дякую.
Супер. Номер сім.
Треба, щоб ти використовувала мій графік овуляції, а я тебе.
Хорошо, номер сім.
О, да! Давай, Алла Волкова.
Случилось, блядь. Алла, ти що, блядь, стуло схавала чи що, блядь, алло?
Жопа заживала стуло.
З днем народження, нахуй.
Окей, якщо мені не подобаються твої друзі, як ти відреагуєш? Хлопець номер один.
Е, Скажу дякую, що не знаходиш нікого привабливим з моїх друзів і не йдеш з ними е, займатися ну, коїтусом і всякими пошлими штучками.
Окей, номер три.
Якщо тобі не будуть подобатись мої друзі, то я зроблю переворот і зміню владу.
Ну що, рада Влада?
<laughs> Ну круто ж, оригінально.
Клас. Ні, ну круто, круто завернув.
Круто, дякую, Владочка!
Мені треба було одна хвилина роздуплитися, що ти маєш на увазі.
Да, ну блін, Влада, ну так.
Я вже забула, що мене звати Влада просто.
Ти чо, блін?
А, блін, це дуже було круто.
Номер, номер п'ять.
Да.
Якщо тобі будуть не подобатись мої друзі, то чисто з принципу мені будуть подобатись твої.
Ну, це, це занадто мило.
<laughs> Зараз вигадав просто. Не подобаються друзі, а це сів до мого вакузі. <laughs> Ну це так просто.
Ну, остання відповідь п'ять. Мені не зайшла. Так. Останнє питання. Мій батько проти тебе. Що ти будеш робити? Номер два.
Е, Дам пас на твого брата, але якщо батько на воротах, то просто спиру проб'ю.
Клас, клас. Номер три.
Да, якщо твій батько проти мене, то мій батько проти тебе, а потім в фіналі хто переможе. Бажано, щоб ми в фіналі були. Да, як зараз, наприклад, як тобі?
Ну от, останнє не дожав.
Да ну ти чо, Влада, блін?
Sorry. Номер три.
Виганяєш мене?
Пока, Даніл, ти думав, переможеш, да?
Дякую, ладно.
Приємно познайомитись, дякую. Маємо зробити щолк.
Стендап, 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 стендап кожного дня він бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.